У жителя Нововолинська під час санкціонованого обшуку вдома вилучили зброю та набої. А саме правоохоронці знайшли два пістолети з ознаками конструктивних змін, набої, чотири предмети, схожі на холодну зброю та піротехнічну гранату. Усе вилучили та відправили на експертизу. Тепер за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами чоловік відповідатиме перед судом.
У Нововолинську поліцейські вилучили з незаконного обігу зброю та боєприпаси. Заходи проводили поліцейські Володимирського районного відділу поліції двадцятого серпня. Під час санкціонованого обшуку в тридцятидев'ятирічного жителя Нововолинська вилучили два пістолети з ознаками конструктивних змін, набої, чотири предмети, схожі на холодну зброю та піротехнічну гранату. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу. Порушнику загрожує до семи років позбавлення волі. Ми вкотре наголошуємо, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами тягне за собою кримінальну відповідальність. Але якщо ви добровільно видасте органам влади і поліції незаконну зброю і боєприпаси, то звільнятиметеся від такої відповідальності.